Сьогодні багато людей переживають душевні муки, особливо в родинах. Часто навіть можна почути: "Це Бог спокушає мене". Але це неправда. Слово Боже ясно говорить: у спокусі нехай ніхто не каже: "Мене Бог спокушає", бо Бог не спокушає злом і сам не спокушає нікого. Нас спокушає не Бог, нас спокушає наша власна похоть. Спочатку це просто захоплення, яке здається під контролем, але коли ми дозволяємо цьому розвиватися, то піддаємося спокусі. А спокуса – це пастка, це чаклунство, яке поневолює людину через похоть. Диявол отримує владу над нами. Ми самі відкриваємо йому двері, коли обираємо не тих друзів, не ті стосунки, ігноруємо внутрішній голос. Ми переходимо на територію темряви. Розум затьмарюється, ми починаємо воювати одне з одним, руйнувати долі, втрачати любов і нести зло. Бо похоть породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть.